Моя жахлива колишня дівчина. Історії з реддіт. Я тримався цього протягом досить тривалого часу, і я подумав, що це гарне місце, щоб поділитися своєю історією. Тому минулого року я зустрічався з цією дівчиною протягом чотирьох місяців, і вона була моєю першою дівчиною, а також першою людиною, з якою я коли-небудь цілувався. І ми зустрічалися, і я любив її, і вона теж, поки одного дня вона не розлучилася зі мною, сказавши, що не думала, що вона ще готова. І я був е, згідний з цим і сказав їй, що я буду поруч, якби вона змінила, змінила цю її. Тому наступного тижня вона прийшла до мене і сказала, що їй шкода, що вона любить мене і хоче залишитися зі мною. І я з радістю пробачив її, але потім, через три тижні після того, як вона підійшла до мене і сказала те ж саме, що вона не була готова, і їй хотілося трохи часу, і ще почало входити в мою... А, це почало входити в мою думку, тому що мене дуже засмутило. Тому що мене дуже засмутило, але я все одно приймав, прийняв її назад. Але вона зробила те саме вісім разів. Ого. І це було майже, як вона була граючи, як вона грала з моїми почуттями, і щоразу, коли вона робила це, я почувався злішим і менше любив її, поки одного дня вона не розлучилася зі мною. І я сказав, що це востаннє, коли вона це зробила, і вона була сумна, а я добрий, а я, а я добрий, мені було погано через неї. А, мені дуже, а мені дуже було погано через неї, бо я все ще любив її в кінці кінців, але я ніколи не пробачив її і більше не розмовляю з нею. Минуло півтора року, і я не міг почуватися краще від цього рішення. І якщо ви, хлопці, колись потрапите на щось подібне, зробіть правильний вибір і збережіть своє психічне здоров'я. У будь-якому разі, дякую, що вислухали мою історію. Ось така е, жахлива історія про колишню дівчину, яка кидала хлопця аж вісім разів. Мені здається, вона просто не знала, чи вона його любить, чи ні. Поділіться своїми історіями в коментарях. Дуже цікаво, у кого були якісь історії такі схожі на цю.